Що означає вірність Гуру Парампарі? Це означає, що ми завжди подаємо, завжди подаємо те, що ми почули від свого духовного вчителя. Ми не подаємо щось інше, ми не змінюємо, навіть якщо це десь ми почули. Бо ви можете прочитати що завгодно. Е, наразі стільки книжок, на щастя чи на горе, я вже не знаю. Стільки книжок, є що завгодно, що завгодно, будь-які історії. Але ми не можемо бути певними, що там правда, що там придумали чи засвідчили в Раджавасі. Як, як ви, як ви поїдете до Індії, там у кожного на городі свій Крішна. Ходив і там, і, і там була ліла в нього, і, а тут була така ліла, а там була така ліла. І ви не можете навіть збагнути, що це таке. Це Стхала Пурана, чи це, що це таке. Це дуже багато всього. Тобто настрій має бути такий, як в наших ачарів. І ми навіть не повинні співати баджани, які написані ачарями не нашої лінії навіть. Існує багато великих відданих. Багато. Поза нашою лінією спадковості. І ми приймаємо їх як великих відданих. Ми шануємо їх, але ми ніколи не, не співаємо це. Ми співаємо тільки те, що нам дав Шріла Прабхупада, наша ачарія. Це вірність. Це дуже важлива якість, насправді. Бо ми можемо не помітити, як ми можемо зісканувати трохи інший настрій. Ми, ми не дуже досвідчені в цих питаннях. Трохи інший настрій. Або припуститися якихось помилок, расабхаси.
Або, або просто, яка потреба, скажіть мені, як, перш за все, яка потреба казати щось інше? Садьо хридя вродите тра критібгіх шушушупістакшанат. Яка потреба, наприклад, в інших писаннях, крім Бхагаватам? Бхагаватам сам зазначається. Якщо це відкриває Господа в серці, немає потреби. Немає потреби поза Шріла Прабхупадою шукати щось. Хіба що, якщо бути трохи, <clears throat> як то кажуть, муніш, знаєте, трохи бути, стати муні, то для цього я маю сказати щось, що відрізняється, щоб мене поважали, щоб відрізнятись від інших. Але немає. Немає потреби в цьому. Абсолютно. Бо Шріла Прабхупада сказав, я все дав. Якщо ми не довіряємо Шрілі Прабхупаді і починаємо притягати щось інше у свою проповідь, що це означає? Це означає, що або ми хочемо стати кращими за Шрілу Прабхупаду, вважаючи, що він не дав всього, або я хочу, або я хочу подати себе і бути популярним. Я хочу відрізнятись від інших, бути модним. Бо існує також певна мода. Тому ми маємо бути дуже цнотливими і вірними.